Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонця промені вони, садків перлини. Цвітуть великі, запашні барвисті квіти, неначе спалахи в душі, як спогад літа. В квітнику за нашим будинком восени квітують жоржини. Хтось дав цій квітці дуже вишукане ім'я. Формою квітка жоржини кругла та пишна. Колір жоржини буває різним: ніжно-жовтим, жовто-гарячим, білим, бордовим, червоним. В неї дуже багато пелюсток, що звужуються на кінцях. Коли жоржина тільки починає розквітати, вона схожа на барвисту кульку або на кольорового їжачка, що підняв свої голки угору. Коли жоржина зовсім розквітне, вона розкривається. Осінні дощі розтріпують її пелюстки та поступово хилять донизу її тонку довгу стеблину. Якщо зрізати квітку, то виявляється, що всередині стеблинки пустота. Листячко жоржини пір'ясте, а сама квітка ніжна та гарна, є королевою осіннього саду. Це прекрасні квіти, які тішать рясним цвітінням протягом тривалого часу до перших заморозків. Вирощувати жоржини досить просто. Вони невибагливі, красиві, мають незвичайний аромат, але перед зимою вони потребують викопування і зберігання в комфортному середовищі. Якщо ж цього не зробити, то бульби просто замерзнуть в землі, і на наступний рік рослина вас не потішить. Ці квіти зростають у нашому рідному краю і радують нас різнобарвними кольорами та ароматом.